Допомагав ватажкам терористів. С Б У повідомила про підозру в пособництві державі-агресору, учаснику громадської палати Р Ф від так званої Л Н Р. Він сприяв ухваленню закону про референдум за приєднання до Росії. Йдеться про колишнього науковця та педагога, який у дві тисячі чотирнадцятому році з ідеологічних мотивів залишився в окупованому Луганську, щоб співпрацювати з агресором.
Серед іншого, він очолює створений окупантами так званий Луганський державний університет імені Даля. С Б У встановила, що у липні дві тисячі двадцять другого року фігурант організував у підконтрольному йому навчальному закладі засідання так званої громадської палати Л Н Р. Учасники засідання утворили штаб референдуму про приєднання Л Н Р до складу Російської Федерації.
Учасники засідання також направили звернення з ініціативою негайного проведення незаконного референдуму до ватажка терористів Л Н Р Пасічника. На підставі цього звернення фейковий парламент так званої республіки прийняв відповідні постанову та закон. Його Пасічник підписав і увів в дію.
Безпосередньо під час незаконного голосування у вересні двадцять другого року фігурант надав приміщення університету під розміщення виборчої дільниці та виборчої комісії. Він також брав участь у зйомках пропагандистських відео, де представляв незаконний референдум як нібито довгоочікувану подію для мешканців Луганщини. Слідчі С Б У повідомили йому про підозру за частиною першої статті сто одинадцять другої Кримінального кодексу України «Пособництво державі-агресору».
Наразі фігурант перебуває на непідконтрольній Україні території. На нього очікує позбавлення волі на строк від десяти до дванадцяти років. Покарання обчислюватимуть з моменту його затримання. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.